Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Нєбитов, начальник головного управління Національної поліції в Київській області, генерал поліції третього рангу, доктор юридичних наук. Доброго ранку, пане Андрію.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Яка зараз обстановка у Київській області?
Ну, наразі хочу сказати, що згідно доручення голови е, Київської обласної військової адміністрації розгорнуто відповідні пункти незламності в районах, правоохоронці там несуть службу. Щодо ліквідації наслідків, я хочу сказати, що всю ніч працювали енергетики. Ще вчора почала повертатися напруга в деякі населені пункти. На жаль, після вчорашнього обстрілу тисяча сто двадцять п'ять населених пунктів залишилися без світла. Але енергетики працюють, і я впевнений, що ми подолаємо всі ці наслідки. Значить, щодо поліції, поліція посилила вдвічі свої наряди, причому як автопатрулі, так і піші. Ми працюємо на всіх пунктах незламності, забезпечуємо порядок і допомагаємо нашим громадянам. Окремо по ситуації в Вишгороді зараз там перебувають наші працівники поліції, весь периметр взято під охорону. Нагадаю вам, що там пошкоджено, окрім чотирьох багатоповерхівок, також садочок і школа, там вибиті окна. І, на жаль, нам, мабуть, заклад не буде функціонувати. Але ми будемо максимально запобігати фактам мародерства, забезпечимо правопорядок, а місцева влада, звичайно, забезпечить тимчасове відселення людей.
Пане Андрію, як працюватиме найближчими днями приміський транспорт і міський транспорт?
Ну, щодо автотранспорту, я впевнений, що він і продовжує функціонувати, а щодо електричок і іншого виду транспорту, то це більш питання до енергетиків, але заплановано, що це віднесено до, так сказати, об'єктів критичної інфраструктури і потребує підключення в першу чергу.
З приводу пунктів незламності, це була дуже непроста ніч на Київщині. Ви знаєте, погодні умови, які були, ожеледь, льодяний дощ. Скажіть, чи багато людей скористалося послугами цих пунктів незламності, зокрема от в Києві і області?
В області точно вам можу сказати, що люди користуються, люди приходять, спілкуються, підтримують один одного. Ну, в першу ніч ще до обстрілів, знаю, приходили люди, близько ста людей скористалися цими можливостями. Зараз, звичайно, це більше, ми не рахували, але проблемних питань зараз з їх існуванням і дією не виникає.
Ну, є інформація про те, що в деяких містах такими пунктами обігріву або так пунктами, де можна отримати першу необхідну допомогу, є і відділки поліції. Скажіть, будь ласка, чи в столиці діє така практика?
Ну, я думаю, так, що я відповідальний за Київську область, але я думаю, що це і в столиці таке було.
В області як це відбувається?
Це згідно наказу голови Національної поліції Ігоря Клименка сказано точно, що будь-який відділ, відділення або районне управління, тобто будь-яке адміністративне приміщення поліції повинна бути готовим до прийому громадян у разі необхідності обігрітися, отримати гарячу їжу, напої і скористатися інтернетом. Я вам хочу сказати, що такі підрозділи по Київській області, вони готові. Керівники отримали відповідні доручення, а до чого, до цього часу ми забезпечили, значить, енергонезалежність. У нас є і генератори, є і водопостачання окремо. Тому, будь ласка, якщо громадянам потрібна допомога, звертайтеся до наших підрозділів.
Ви згадали про мародерів. Цікаво, яка зараз статистика, от враховуючи перебої з електрикою, доба зараз, ви знаєте, якщо те, темна частина доби дуже велика, чи зростає злочинність на фоні от таких складних часів, які переживають українці?
Можу констатувати, ні, не зростає насамперед, тому що вчасно вжиті заходи. Перше – це збільшення сил безпеки на нашій території обслуговування, я маю на увазі на території Київської області. Це і Д Ф Т Г, і військові підрозділи, звичайно, посилене патрулювання і окремо вдвічі збільшена кількість присутність поліції на наших вулицях, як піших патрулів, так і автопатрулів. Поліція охорони, в свою чергу, взяла під фізичну охорону всі об'єкти, ну, найбільш цікаві, будемо так казати, це і банки, установи, де банкомати розташовані. Тому ми вжили цих заходів, щоб попередити всі ці злочини.
А ще таке от питання, воно ну, чисто таке побутове. Ми знаємо, що є ем, телефони гарячої лінії, так, сто один, сто два, куди можна додзвонитися, але банально мобільний зв'язок не працює. Яким чином можна викликати наряди патрульної поліції?
Ну, тут е, складна ситуація, мабуть, от, тут аналоговий зв'язок, будемо так, дротовий. Е, на жаль, от час зараз становиться нам корисним, що можна викликати по дротовому зв'язку. Якщо такого немає, ну, треба винаходити спосіб. Якщо у вас є ж все ж таки доступ до мережі інтернет, у нас є відповідні телеграм-групи, де можна повідомити про ту або іншу ситуацію, щоб поліція відреагувала. Ми відслідковуємо всі ці групи і обов'язково реагуємо.
Ну, до речі, ще трохи про статистику. На Київщині з початку снігопадів вже зафіксували триста тридцять Д Т П. І водії, по-перше, це водії продовжують їздити, водії продовжують їздити на літній гумі, це по-перше, а по-друге, темнота, і часто не зважають на це.
Це за сьогодні?
Скажіть, будь ласка, як вдається врегулювати або чи, чи вдається якось подіяти на таких безвідповідальних водіїв?
Ох, намагаємося діяти. Я хочу вам нагадати, що немає відповідальності за несвоєчасну зміну гуми. А ми розуміємо з вами, я хочу, щоб всі глядачі ваші розуміли, що причини Д Т П, затори, в яких ми з вами стоїмо, це причини того, що автомобілі не можуть рухатись. Вони або потрапляють в Д Т П, або вони, як то кажуть, буксують і не можуть рухатися в нормальному режимі. Із трьохсот автомобілів, які ми зупинили, щоб поспілкуватися з водіями, от думаєте, з більше ста п'ятдесяти виявилося, що водії не змінили цю гуму. Я вважаю це безвідповідально, бо всі ми пам'ятаємо, що автомобіль є джерелом підвищеної небезпеки, і воно може навіть не тільки травмувати і скоїти Д Т П, а може, може і вбити людину. Тому водії, як і керманичі, повинні бути відповідальними.
Пане Андрію, поточніть, будь ласка, ці триста тридцять Д Т П – це за який час, щоб розуміти, наскільки є ці наслідки?
Це з першого снігу, коли в нас декілька два-три дні тому випав сніг, і от на вчора, з моменту перших ускладнення дорожньої е, умов, то з цього е, часу стало триста тридцять Д Т П.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам так.
Спасибі.
Андрій Нєбитов, начальник головного управління Національної поліції в Київській області, вибачте, Нєбитов, був з нами на прямому зв'язку в рамках марафону «Єдині новини».